Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я покажу вам, як швидко встановити Google Authenticator або додаток, який дозволяє вам підтверджувати свою особу при вході у певні додатки, в даному випадку на криптобіржу Bybit. Перш за все, скачайте цей додаток в App Store або Play Market. Потім відкрийте додаток Bybit. Якщо у вас все ще немає аккаунту, ви можете його створити, скориставшись лінком під цим відео, та після реєстрації, верифікації та першого депозиту мати можливість отримати бонус в розмірі до тридцяти тисяч ю ес ді ти. Нажміть на іконку вашого профілю, далі виберіть Security, тобто безпека, Google Two Factors Authentication, знову обираємо та тягнемо за повзунок. Ми отримуємо код на наш імейл. Скопіюйте цей код і вставте у відповідне віконце. Нажміть Continue або Продовжити. Ви отримаєте ключ, який треба скопіювати, і бажано його собі зберегти. Нажимаємо Далі. Йдемо у додаток Google Authenticator і нажимаємо на плюсик внизу. Ми додамо новий аккаунт тут. Називаємо аккаунт Bybit для вашої зручності та вставляємо отриманий ключ. Нажимаємо Додати і, як бачите, внизу в нас з'явився новий код. Копіюємо його, натиснувши один раз. Та повертаємося в додаток Bybit. Вставляємо код і вітаю, ви встановили Google Authenticator. Тепер у вас не буде виникати жодних проблем з швидким входом у додаток Bybit. Якщо це відео було вам корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Дякую за увагу та до зустрічі!